Також є Note 8T на 64 ГБ, ціна 2400, має відбиточок пальця, непоганий досить по стану, темно-синій колір, Type-C роз'єм, також роз'єм на наушники 3.5 тут присутній. По екрану серйозних коцок немає, легкі-легкі якісь потертості, незначні. Працює досить гарненько, швиденько. Зараз покажу всю інформацію про телефон. Непогана камера тут. <clears throat> Так, про телефон. Note 8T, 64 ГБ, пам'ять самого телефону, 11 Android встановлений. По оперативній пам'яті 4 ГБ оперативної пам'яті, тобто 464. Працює все досить гарненько. Зараз покажу ще камеру. Ось на білому фоні ніяких вигорань немає. <clears throat> Камера. Так, ось така камера доволі непогана для такого смартфона. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень.